Привіт, мої маленькі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми знову з вами підемо в країну Звуколяндія. Але спочатку повпражняємося з язичком.
Чистомовка. В трактора мотор нівроку та з мотором тим морока. Трактор, мотор, морока, нівроку, робота, ремонт. Який звук ми зустрічаємо у цих всіх словах? Так, звук Р. А де ми можемо почути ще цей звук? Як гарчить собака? Р. Як працює мотор? Р. На чому встановлюють мотор? На предметах побутової техніки та на транспорті. Що ми називаємо транспортом? Так, засіб, на якому можна пересуватися. Давайте прослухаємо ось такий вірш. Їхав Вася на КамАЗі, Федя на велосипеді, їхав Юра на коні, а Тарасик на свині. Про який транспорт розповідає віршик? На чому їхав Вася? А на чому їхав Федя? А на чому їхав Юра? На чому їхав Тарасик? Що ми не відносимо до транспорту? Свиню. А чому? Тому що на свинях не їздять. Це, діти, жарт. Діти, а який ще транспорт ви знаєте? Транспорт, який рухається повітрям, як ми називаємо? Повітряний транспорт. А які ви знаєте засоби повітряного транспорту? Так, літак, вертоліт. Транспорт, що рухається по воді, як ми назвемо? Водний. Назвіть засоби водного транспорту. Корабель, пароплав, човен, катер. Який транспорт рухається під водою? Підводний. По землі, наземний, а під землею підземний. А у космосі космічний. А навіщо потрібен транспорт? Ще в залежності від того, кого або що перевозить транспорт, він може бути вантажний та пасажирський. А ще, малята, у кожного майже з вас є власний дитячий транспорт. Назвіть дитячі види транспорту. Самокат, велосипед. А де ви можете кататися на такому транспорті? Чи можна на ньому виїздити на проїжджу частину? Чому? А ще, малята, транспорт шкідливий для людини, тварини, птахів, рослин. При згоранні бензину з вихлопної труби виділяється чадний газ. У світі є країни, де рух машин містом обмежений. У цих країнах люди відмовляються від машин та купують велосипеди. Як ви гадаєте, чому? На попередньому занятті ми ознайомилися з вами з літерою У. Який звук позначає ця літера? Так, голосний звук У.
Пропоную відгадати загадки. Смугастий, зелененький, усередині солоденький. Так, це кавун. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустки. Так, це капуста. В слові кавун, капуста є знайомий нам звук У. Пропоную зробити звуковий аналіз слова кавун, капуста. Слово кавун. Перший звук К, твердий приголосний. Другий звук К, А, голосний. Наступний звук В, твердий приголосний. Наступний звук К, В, У, голосний. І останній звук Н, Н, твердий приголосний. Кавун. Скільки всього звуків? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки голосних? Одна голосна, 2. Скільки приголосних? Одна приголосна, 2, 3. Де знаходиться звук У? Всередині слова. Кавун. Звуковий аналіз слова капуста. Перший звук К, твердий приголосний. Наступний звук А, голосний. Кап, П, твердий приголосний. Капу, голосний. Наступний звук капус, С, твердий приголосний. Капуст, Т, твердий приголосний. І останній звук капуста, голосний. Давайте порахуємо, скільки всього звуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Давайте порахуємо, скільки голосних. Одна голосна, 2, 3. Давайте порахуємо, скільки усього приголосних. Одна приголосна, 2, 3, 4. Давайте знайдемо, де знаходиться звук У. Капу-у. Він знаходиться всередині слова.
Малята, пропоную вам разом з батьками пограти в гру «Хто назве більше слів із звуком У». На цьому наша подорож країною Звуколяндія закінчується. 1, 2, 3, додому поверни.